Доброго ранку, дітки! А у нас сьогодні заняття, яке називається "Веселі-сумні". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися помічати емоції оточуючих, настрій та надавати їм допомогу, якщо вони цього потребують. Поговоримо про те, чому ми сумуємо, що потрібно зробити для того, щоб настрій поліпшився. Діти, хтось хоче завітати до нас на заняття. Подивіться, це ж зайчиха. Привітайтеся з нею.
Доброго ранку, дітки.
Зайчиха, чому ти плачеш? Що сталося?
Загубився мій синочок. Його звати Тимоша.
Діти, допоможемо його знайти. Може, він є серед нас? Ні. Де ж Тимоша? Давайте його пошукаємо. Ми йшли, йшли, йшли. Друзі, що ж ми тут знайшли? Ми нічого не знайшли. Ми йшли, йшли, йшли. Що ж ми, друзі, тут знайшли? Подивіться, що знайшли. Це ж Тимоша. Радіє зайчиха, радіє Тимоша. Порадіймо за них, поплескаймо в долоні. Запрошуйте зайчиху та Тимошку пограти з нами. Давайте пограємо у гру "Ласкаве ім'я".
Мене називає мама ласкаво Тимошенькою. А як вас називає мама? Скажіть.
Дітки, наші зайчики стомилися. Давайте попрощаємось з ними.
Дякую, що знайшли мого Тимошеньку. До побачення. Друзі, дякую, що знайшли мене. До побачення.
Дітки, ви дуже гарно попрацювали сьогодні, а зараз настав час відпочити.
Дітки, що потрібно робити, коли хтось плаче або сумує? Так, допомогти йому, заспокоїти його. Молодці, дітки, а зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!